Студенти одного з військових вишів країни тренуються на базі 107-ї бригади територіальної оборони. Досвід у використанні зброї вони переймають від військових. Крім цього, вчаться реагувати на різні модельовані ситуації на полі бою. Це перша така практика для студентів третього курсу, яка тривала місяць.
Практично вони участвують у всіх заняттях, які проводить командир роти. Тактична підготовка, вогнева підготовка, інженерна підготовка, топографія. Також вони привлікаються до взвода БПЛА, який проводить розвідку. Практично у них вже закінчиться стажировка, в понеділок вже їдуть в свій вуз. Заняття були насищені. І я питав, як вам подобається, не подобається. Вони кажуть, ми не хочемо звідси їхати. Так їм сподобалося. Ну, практика вже покаже, чому вони навчилися.
А скільки часу вони тут були?
Ну, 3 тижні.
Дякую.
Ну, по-перше, вони навчилися спілкуватися з особовим складом, з сержантським і солдатським. По-друге, вони обрели практичні навички з вогневої підготовки, з тактико-спеціальної підготовки наших підрозділів. Навчилися в побуті так само. Вчилися і аеророзвідки, у нас дуже багато занять з цього приводу було. Зазвичай у нас до обіду у нас ідуть або польові виходи, або вогнева підготовка. Після цього, під час цих занять, ми все знімаємо дронами, як з тепловізором, так і без тепловізора. Потім ми на великому екрані розбираємо всі наші недоліки, які були допущені. Говоримо про те, як відбувається це безпосередньо на полі бою уже зараз, в нинішній війні.
Завдяки цій практиці ми закріпили свої навички не тільки теоретично, як ми робимо це в інституті, бо в інституті ми не маємо такої практики, як практичні заняття. Ми маємо тільки теоретичні заняття, і дуже рідко у нас проходять практичні заняття. А тут ми закріпили майже все на практиці та здобули дуже багато нових знань щодо бойових дій.
А яка ваша спеціальність?
Я вчусь на фінансиста.
Фінансиста. А як вона от пов'язана з військовою справою?
Ну, насправді, як кажуть, фінансист — це друга людина у військовій частині. Але я думаю, що незалежності від того, чи ти фінансист, чи ти юрист, чи ти бойова піхота, все одно треба знати, якщо ти військовий, все одно потрібно знати певні ази та ключові моменти з військової справи.